Вітаю! Мене звуть Владислав, я лікар-аплікатор компанії RH. І сьогодні ми будемо проводити навчання на апараті експертного класу Siemens S дві тисячі Helx Touch. Сьогодні ми проведемо роботу з апаратом S дві тисячі Helx Touch, і до нього буде три датчики – це лінійний, конвексний та секторний. Почнемо зі створення пацієнта. Щоб створити пацієнта, натискаємо на нашій консолі кнопочку «Пацієнт». Натискаємо «Новий пацієнт». Нам пропонує ввести ім'я, прізвище по батькові, ай ді пацієнта, вибрати стать пацієнта, дату його народження. В даному вписуємо тест. Можна скористатися клавіатурою, яка вибиває на тач-панелі, або ж клавіатурою, яка знаходиться під консолью апарату. Вводимо вагу пацієнта, ой, вагу, ріст пацієнта, вагу пацієнта, і нам вибиває автоматичний розрахунок площі його тіла. Далі в нашому дослідженні ми можемо обрати, з якого датчика ми хочемо почати на вибір. Обираємо лінійний датчик. Далі ми можемо обрати програму, якою теж ми хочемо почати. На вибір дається дуже багато різноманітних програм, можна підлаштовувати будь-яку з них. Основне, що варто вказувати, це в гінекології. Нам пропонує дату останньої менструації, вводимо, а в акушерстві, якщо ми обираємо акушерство, нам так само пропонує ввести дату останньої менструації. Коли ми її вводимо, нам вибиває дату передбачуваних пологів, термін гестації, на якому перебуває наразі жінка. Далі ми можемо доповнити інформацію, яку не вніс апарат автоматично. І починаємо наше дослідження. Розпочнемо з лінійного датчика. На тач-панелі оберемо пресет. Вибір пресетів для даного датчика дуже багато. Обираємо тиреоїд, беремо лінійний датчик. Але спершу коротко по консолі апарату. На даній консолі розміщуються основні режими апарату та регулювання його глибини, фокусу, можна регулювати шкалу при імпульсно-хвильовому або постійно-хвильовому доплері та базову лінію. Дана кнопка відповідає за видалення всіх елементів, які знаходяться в нас на скані. Якщо ми, наприклад, натискали Введення заміток. Натиснули Delete, воно прибрало. Знову Delete, прибрало. Або ж, якщо, якщо ми обрали маркери тіла. Це так само можна зробити на тач-панелі. У нас є вкладка Текст, маркери тіл та позначки. Їх можна ставити довільно багато. Також на тач-панелі ми можемо натиснути, щоб їх всіх прибрати, щоб не тягнутися до кнопки Delete. І знову ж повертаємося до тексту. Можемо робити будь-які замітки у нас на скані. Натиснувши знову дану кнопку, ми повертаємося до нашого скану. Ну тож, почнемо з правої сторони. Кнопочка зуму, збільшення або зменшення нашого скану, Dual, для того, щоб вімкнути режим двох вікон, режим два D, сірошкальний, кольоровий доплер, імпульсно-хвильовий доплер, постійно-хвильовий доплер та М-режим. Тут у нас знаходиться кнопка еластографії, вмикання та вимикання режиму три D та чотири D. Даний апарат підтримує дану функцію, але для того, щоб нею користуватися, потрібно доставляти плати. Також е, контрастний режим. Наявні ще чотири кнопки регулювання. Це пацієнт-браузер, Review. Review ми використовуємо після дослідження, коли зробили всі фото та відеокліпи в даному дослідженні, натискаючи на Review, ми переходимо до папки, де знаходяться всі наші фотографії, які ми зробили. End Exam, чим натиснувши, ми закінчимо поточне дослідження, та кнопка Report, де будуть зберігатися всі розрахунки, які зробили під час дослідження. Нижче кнопка Pointer для ввімкнення курсора, для того, щоб перемикатися на дані вкладки. Натискаємо знову Pointer, вийшло. Натиснувши Update, у нас зробилося фото. Далі під тач-панель у нас знаходяться регулятори. При їх прокручуванні ми можемо регулювати оптимізатори картинки, додати контрастність або зменшувати, також є регулювання частоти, та знову ж таки оптимізатор та оптимізатор. На тач-панелі відразу буду демонструвати на скані. Live Dual, Dual. Вмикаючи, у нас вмикається два вікна в режимі реального часу. Натиснувши на дану кнопку, у нас вмикається з однієї сторони з гармонікою, а з іншої доволі-доволі контрастна, контрастна картинка. Знову натиснувши, ми її вимкнули. Режим трапеції або віртуального конвексу для розширення нашого скану. Можна вімкнути таймер. Також, натиснувши на дану кнопку, ми можемо вмикати певні види гармоніки.
Лікар може підлаштувати під своє око. Звичайна гармоніка. Ввімкнення повноекранного режиму. Натиснувши на дану кнопку, ми можемо регулювати кількість час запису відеокліпу. В даному випадку стоїть три секунди. Поворот мітки вліво або вправо, відповідно, буде повертатися скан догори або донизу. На наступній сторінці у нас знаходиться, знаходиться ще один регулятор картинки. Також знизу тач-панелі ми можемо регулювати потужність нашого скану. На даному, в даному випадку стоїть сто відсотків. Space Time, Angle, Maps і Tint – це оптимізатори картинки. Також можна вімкнути режим біопсії. При вімкненні нам відразу вибиває попередження, що потрібно одягнути біопсійну насадку. Вимикаємо. Повертаємося назад до сірошкальної картинки. Кольоровий доплер. На даному апараті він доволі чутливий. На тач-панелі, перемкнувшись, ми можемо вімкнути енергетичний доплер. В даному режимі напрямок потоку крові ми не побачимо, але знову ж таки ми можемо побачити судини набагато меншого калібру. Натиснувши два D, ми знову повертаємося до сірошкальної картинки. Також, як говорилося раніше, є режим для роботи з контрастними речовинами. І ми можемо перемикатися між ними. Звичайний два D, X та в режимі двох вікон. Ми можемо вімкнути таймер і прослідкувати, за скільки часу у нас буде заповнюватися наша структура контрастною речовиною. Вимикаємо, знову натискаємо контраст, і ми повертаємося до сірошкальної картинки. Також дана лінійка підтримує еластографію. Це звичайна компресійна еластографія та наявна еластографія зсувної хвилі. Обираємо структуру.
Робимо постріл. І нам мало би вивести значення в метрах за секунду та в кілопаскалях. Пробуємо знову. Так. Ось нам вивелося значення в метрах за секунду та в кілопаскалях, що ми можемо інтерпретувати за допомогою таблиці. До кожного апарату є відповідна таблиця зі значеннями, які ми можемо переглянути та інтерпретувати те, що ми побачили на картинці. Натиснувши два D, ми знову повертаємося до сірошкальної картинки. Перейдемо на дослідження судин. Обираємо судини. В даному випадку виводимо сонну за сонну артерію, вмикаємо кольоровий доплер та натисканням на дану кнопку вмикається імпульсно-хвилевий доплер. Для того, щоб його запустити, потрібно натиснути Update. Звук можна збільшити за допомогою регулятора звуку. Натиснувши дану кнопку, у нас починається автоматичний розрахунок. Зафризували, нам вивелося всі значення. Знову натискаємо Update. Ми можемо регулювати швидкість потоку за допомогою регулятора Scale та базової лінії. Ми можемо її опускати нижче або вище. В даному апараті наявна функція автоматичного розрахунку комплексу інтима-медіа. Для цього, щоб нам це зробити, потрібно зафризувати картинку. Натиснувши на кнопку Image, ми робимо фото. Далі переходимо, натискаємо на поінтер та переходимо збоку. У нас є вибір наших картинок, які ми робили. Натискаємо на тач-панелі дану кнопку, і ми можемо вімкнути автоматичний розрахунок комплексу інтима-медіа.
Вімкнули, нам вибило значення мінімальне, максимальне та середнє. Також, натиснувши далі, ми можемо перейти до щось по типу репорту, де ми можемо внести всі значення і помітки, які ми хочемо зробити у даного пацієнта на дослідження по судинах. Натискаємо хрест, натискаємо два D і переходимо знову на сірошкальну картинку. Далі переходимо на конвексний датчик. У нас автоматично підтягнувся режим абдомен. На даному апараті доволі таки жорстка картинка. Можемо підрегулювати собі трохи глибину та фокус. Змінюючи фокус, у нас відповідно там, де він знаходиться, та ділянка стає більш чіткіша та підсвічена. Кольоровий доплер. Також, якщо перемкнемося на режим акушерства, натискаємо кнопку Калібр, у нас вибиває складні розрахунки, які ми можемо використовувати для нашого дослідження. Для кожного пресету підтягуються відповідні розрахунки. Натиснувши знову калібр, ми переходимо назад на сірошкальну картинку. В даному апараті є одна особливість. Для того, щоб нам провести розрахунки об'єму, нам спершу потрібно натиснути об'єм. Далі ми вибираємо орган, в якому ми хочемо це зробити, і лише тоді ми можемо проводити розрахунки по об'єму. Нам вибиває три значення, ми по трьох значеннях проводимо, і в нас є об'єм. Таким самим чином ми можемо працювати з усіма іншими розрахунками, коли хочемо виміряти об'єм. Натискаємо Delete, у нас зникають всі наші значення. І переходимо на режим два D. Калібр два D. По роботі з конвексним датчиком ніяких особливостей немає. Тому перейдемо до секторного датчика.
У нас автоматично підтягнувся режим ехо і виводимо наше серце. Візуалізація, як на мене, прекрасна. Кольоровий доплер, імпульсно-хвильовий доплер. Натискаємо Update, нам вибивається значення. Зафризувавши, знову Update, переходимо знову на сіру шкалу. Також ми можемо перемкнутися в режимі кольорового доплеру на тканинний доплер. І ми бачимо, як стінки міокарду прокрашуються. Вімкнувши режим імпульсно-хвильового доплеру та навівши його на одну з стінок міокарду, навівши на одну з стінок міокарду, натискаємо Update, і ми бачимо коливання стінок міокарду. Тільки в режимі кольорового тканинного доплеру ми ще можемо побачити кровопостачання. За допомогою даних регуляторів ми можемо тут збільшити або зменшити частоту, трохи врегулювати яскравість та змінити значення на кольоровому доплері. Також наявний М-режим. Ще даний апарат підтримує функцію стрейну. Для того, щоб її вивести, нам потрібно записати кліп. Натискаємо одну кнопку кліп, і у нас почався відеозапис. Фризуємо.
Натискаємо Pointer, вибираємо кліп, який ми записали, і далі. Ми можемо ввімкнути функцію стрейну або ж автоматичного розрахунку фракції викиду. Натиснувши на тач-панелі, вибираємо, в якій позиції ми виведемо, і чекаємо, допоки апарат сам розрахує. Ось. І в нас вивився автоматичний розрахунок фракції викиду. Далі. Натиснувши на дану кнопку, ми можемо ввести кількість. Ми це закриваємо та починаємо обводити наш шлуночок. Коли ми обвели наш шлуночок, ми знову обводимо шлуночок, натиснемо Calculation, і нам вибиває strain, тобто коливання стінок міокарду відсоткове. І можемо подивитися, і нам зверху на картинці буде відображати, де саме ми знаходимося. Натиснемо strain. Окей. Плюс даного апарату, що в ньому не потрібно підключати Е К Г кабель для виведення функції стрейну, на відміну від інших апаратів. Знову натискаємо два D, і ми переходимо на сірошкальну картинку. Також в даному апараті наявні в складних розрахунках повністю всі розрахунки, які потрібні досвідченому кардіологу.